Друзі, я Volha Mina, вітаю вас на нашій відкритій лекції. Тема – імпорт, з чого він починається. Ми поговоримо про технічний бік, як все влаштовано, на що звертати увагу. Приєднуйтесь до нашої спільноти, і ми починаємо.
Вітаю, пан Влада. Прошу, представтеся.
Привіт, Ольго. А, мене звуть Владислав. Е, я в логістиці вже більше десяти років. А, з них десь п'ять займаюся зедом. А, маю профільну освіту по транспорту та й декілька курсів закінчив, включно з курсами по митному оформленню. А про що ми сьогодні будемо розмовляти, так це про те, як, які треба кроки перші зробити, щоб розпочати е, імпорт в Україну. Ми будемо е, е, обговорювати тільки технічну частину, е, тобто це означає, що пер, самі перші кроки е, ви вже зробили, які, тобто вибрали, що ви хочете імпортувати, е, і провели якісь перші переговори з постачальником.
Угу. Щось ще треба для початку?
Ну, не знаю, вроді все.
<laughs> Добре. Тоді, Влада, будь ласка, розкажи нам про технічний бік, як все влаштовано, на що звертати увагу. Прошу.
А, перше, що вам потрібно буде зробити, так це акредитацію на митниці. Вона робиться доволі просто, за допомогою КЕПу на сайті єдиного вікна митниці, робиться за декілька хвилин.
Мгм.
А потім вибрати е, митний термінал, на якому ви хочете оформлюватись. Е, треба бажано вибирати, щоб вам було зручно по логістиці. А, тобто вибрали термінал, далі шукаємо брокера, який працює на цьому митному терміналі. Бажано, щоб цей митний брокер вже працював з вашими групами товарів, так буде значно простіше.
Стовідсотково. <laughs> Ми зробили перший етап підготовки. Що ми робимо далі?
А далі ми повинні зрозуміти, що ми веземо з точки зору митниці.
Так.
Тобто а, ми повинні перевірити, які е, документи нам потрібні для ввезення е, товару на територію України та які будуть е, нам, які митні платежі нам необхідно буде зробити. Е, все це ми робимо за допомогою коду К Т З. Це е, такий код е, гармонізованої е, системи.
Мгм.
Е, майже в всіх країнах він буде збігатися. Він складається з десяти цифр, перші шість однакові у всіх країн.
Мгм.
Далі там вже є йде національні особливості, комусь там треба більш розширена інформація по цьому, комусь не потрібно. Ну, тобто, чотири останні – це національні. Ми можемо запросити код у нашого постачальника, по якому він буде замитнювати. Але бувають інколи ситуації, коли вони можуть не збігатися. Ну, тобто, у мене таке було один раз, коли нам з Норвегії там ми відправляли рибу, вони відправляли її просто як оселедець, а це по нашому законодавству це не оселедець, це вже е, готова була до вживання риба, там вже інший код, то не просто оселедець, а оселедець з солью. Тобто це вже різне з точки зору України. Ось, то там змінювали.
Так.
А так, здебільшого, вони мають збігатися. А, ну і можемо порадитись ще з брокером, він також може зробити аналіз, по якому коду він буде е, розмитнювати товар. А, знаючи вже код, ми можемо легко, легко побачити, що нам потрібно для ввозу.
Мгм.
А, ну, в інтернеті е, там знаходимо пошук по коду К Т З, е, вбиваємо, і там у нас буде карточка цього коду, в якому буде розписані всі митні платежі, е, ставки мита, е, повна ставка, там спрощена, всі преференції, е, яка ставка буде там при преференціях, а можливо, буде навпаки не преференції, а додаткові захисні механізми, там, типу антидемпінгової ставки. А, може,
Расскажи. Мгм.
так, да.
А подробнее расскажи про антидемпинговые ставки, будь ласка.
А, антидемпінгові ставки – це, це такий захисний механізм а, нашого внутрішнього ринку, коли а, міжвідомча комісія, яка там при Кабінеті міністрів, а,
Мгм.
бачить, що якийсь е, товар, е, група товарів завозиться в Україну, е, і вона прям дуже сильно шкодить внутрішньому виробнику, е, вони можуть прийняти рішення о додаткову вводу додаткового антидемпінгового мита.
Мгм.
А, вона може бути там сто п'ятнадцять, двісті відсотків, п'ятдесят відсотків. Вони е, е, роблять розрахунки, і цей демпінг, він ставиться не просто там на код товару, а на товар з конкретної країни і на конкретного виробника. Ну, наприклад, е, воно може даже там ставитись, якщо, ну, от, м- це керівництво там якоїсь країни вирішило субсидіювати цю галузь і вливати в них кошти. І вони починають продавати товар нижче ринку.
Мгм. Мгм.
І для цього ми, щоб захистити власного виробника, вводимо такі додаткові ставки. Тобто це перший момент. А можливо, якась компанія може вирішити захопити ринок. Тобто спеціально там занижати сильно ставки, тобто ввозити, ну, не ставки, а занижати вартість для е, експорту і з наміром вибити національного виробника і захопити ринок. Ну, також, так, таке так можливо.
Ну, це з- зрозуміло.
Да, от, е, в принципі, там може бути дуже, ну, тобто, вони сплачуються окремо від е, звичайної ставки мита. Тобто там звичайна ставка мита, потім антидемпінг буде рахуватися.
Може, приклад якийсь є у тебе?
Ну, з свіжих прикладів це порт, е, це Портланд-цемент.
Із свіжих.
Сірий Портланд-цемент.
Так.
От. Ми захищаємо своїх виробників цементу. А, ну, тільки сірий, тобто білий цемент, який ми там завозимо з тої ж Туреччини, він йде по звичайному без антидемпінгу.
Так.
Ось. <laughs> Все.
О, все. Добре. А, скажи, будь ласка, а що по документам, що по документам для брокера?
А,
З чого ми взагалі починаємо?
ну, як я вже казав, по ми карточці по коду К Т З ми бачимо, крім тарифів, ми бачимо ще нетарифне регулювання. Тобто це ті документи, які нам знадобляться для митного оформлення. Там закриття контролів, там може бути ветеринарний контроль, фітосанітарний, експортний, там, там техрегламент, ще щось. Ну, багато варіантів в залежності від груп товарів.
Мгм.
Тобто нам, ми коли ми розуміємо, що нам потрібно, ми йдемо до нашого постачальника, запитуємо, все, чи все, чи всі документи він зможе нам надати. Ну, може бути ситуація, що от ми це надамо, це надамо, а це от вже не надамо. Тобто і у вас ви вже розумієте, що цей вантаж ви завести в Україну не зможете. Тобто ви просто не пройдете нетарифне регулювання. А вам треба вже шукати іншого постачальника.
Мгм.
А це, що касається закриття контролів. А так, загальний документ, який видаються на всі групи товарів, це а, треба заключений обов'язково контракт. Тобто в Україні обов'язково будуть з постачальником заключені контракти. У нас е, Національний банк е, проводить валютний контроль по е, контрактам, не по інвойсам. А, так, перший контракт, е, потім інвойс, тобто рахунок, е, пакувальний лист на партію товару е, і транспортний документ. Там, там ЦМР, якщо це автомобільний транспорт, там залізнична накладна, ну там багато, ну, в залежності від виду транспорту. А, ну і це якби основне. А для самого митного оформлення можуть знадобитися ще додаткові документи, які митниця може запросити. А, в залежності від е, форми оплати, там, наприклад, да, якщо у вас е, в, вказано, що ви працюєте по попередній оплаті, то ви повинні надати платіжний документ, там, чи SWIFT.
А що є таке, що без попередньої оплати? <chuckles>
А, дуже інколи, інколи є. Тобто у нас, я да, буває, да?
Добре.
Тобто, ну це треба вистроїти дуже такі довгі відносини. Ну, з Україною, як правило, все по попередній оплаті.
Ну, я ні жодного разу не бачила, щоб які б стосунки не були між партнерами, щоб можна було без предоплати.
Ну, я, я знаю декілька, тобто ми, я там, де зараз працюю, там, да, там є декілька контрактів з відстрочкою платежа в тридцять днів.
Мгм. Клас. <chuckles> О, <chuckles> даже так.
Да, тобто, ну, це від галузей ще залежить, напевно, від е, груп товарів, ну і від відносин між, між е, контрагентами.
Добре. Да. Добре.
Так, е, платіжний документ, що там ще може бути? Е, ну, митниця взагалі може е, то запрашувати додаткові багато видів документів. Е, це там і е, калькуляцію собівартості виробництва товарів для там підтвердження митної вартості, можуть якісь е, додаткові е,
Мгм.
техкарти на товар, якщо вони не зовсім впевнені, що це саме цей товар, що, що цей товар саме по цьому коду має оформлюватись. Там що ще? Ну, а, якщо по умовам поставок це там F C A, ну, здебільшого це F C A, а, тобто транспорт за рахунок покупця, а, то, то ще потрібно буде транспортні документи з документи з, з перевізником, тобто договір з перевізником і від нього довідка про транспортні витрати. Тому що транспорт, е, ми м, до митної вартості е, ми додаємо всі витрати до кордону і якби транспортні витрати включають, ну, ми додаємо а, саме до кордону, до кордону України.
Мгм. Мгм.
Вони враховуються.
Добре. Окей. Які є а, митні процедури мо- можуть бути? Можуть бути?
Е, як я вже казав, е, це різні види контролю, е, які передбачені е, для ввезення в Україну цим кодом.
Так.
Е, там ветеринарні, фітосанітарні, ну, багато варіантів, там радіологія, можливо. А, і закриття ризиків. Е, це на митниці є автоматизована система е, керування ризиками, тобто вона підказує митним брокерам, що от, щоб він звернув увагу, що тут там, чи під цим кодом доволі часто оформлюють не той товар, який описаний, е, чи там е, якісь питання до постачальника, чи до, тобто вони, це система, яка допомагає митникам е, робити так, щоб товар, щоб по документам все було правильно, щоб вони перевірили, що дійсно все відповідає наданим документам. А всі ці ризики потрібно закривати, тобто чи надаючи додаткові документи, чи там проводячи там догляд. До речі, догляд можна зробити самостійно на митному терміналі, якщо ви не впевнені в постачальнику, що там саме той, саме той товар, і саме в тій кількості, яка вказана в інвойсі, ви можете е, запросити е, попередній догляд. Е, тобто логіка в тому, що митна декларація – це заява.
Мгм.
Тобто я заявляю, що я везу саме цей товар. Якщо ви щось не впевнені, а краще перевпевнитись перед заявою. Тобто Тобто вам нічого не буде. Якщо ви зробите, завезли на митницю, зробили, я хочу попередню догляд, там не те, що написано в інвойсі, до вас ніяких питань не буде. Тобто, тому що ви самі вирішили зробити попередній догляд. Якщо вже це, коли подали митниця, то вже будуть питання до вас, що ви е, пита-, намагаєтесь завести не те, що вказано в документах.
Мгм.
А, ну, це саме такі кримінальна частина, а можливо, якщо вантаж ваговий, і ви не впевнені, що, ну, ніякий постачальник не буде класти більше, <laughs> ніж вказано в інвойсі. Скоріше за все, менше, да.
Ну, це так.
А якщо товар ваговий, то ви не впевнені, що там саме двадцять тонн, чи там двадцять одна, а там може бути менше. А, і ви не хочете за це платити на податки, ви також можете зробити добровільний огляд, перевірити вагу, і вже там, якщо це ж ваговий товар, там вартість за кілограм, вже платити податки, виходячи з фактичної, фактичної ваги, а не те, що в документах. Е, ну, тобто у нас таке була ситуація, ну, ми не робили попередній догляд, але ситуація була, що е, постачальник, він м, рахує, що в нього в коробці тринадцять кілограм, але воно приблизно тринадцять плюс-мінус п'ять відсотків.
Ага.
Ось. А вони по документам просто рахують тринадцять кілограм коробка.
Зрозум-
От вони порахували, вони знають, що шістсот грам сама коробка, тобто вага брутто тринадцять шістсот, вони і так і відправляють.
Ну,
А воно приїжджає, ти переважуєш і виходить там мінус п'ятсот кілограм. Ну, це багато. Ну, і таке може часто траплятися, якщо там е, ящики чи коробки не таровані на заводі, то таке, ну, доволі часто може траплятися.
так. Краще перепровіряти.
Так, да, да.
Окей. Щодо розрахунків.
О, <laughs> саме цікаве.
Звісно ж.
Митні платежі, да.
Так. Мгм.
А, митні, є, е, є таке поняття, як е, фінансові гарантії е, на митницю.
Так.
Вони необхідні для того, щоб е, ваш вантаж зміг е, пройти кордон і доїхати до митниці призначення. Тобто ми повинні надати фінансові гарантії.
Мгм.
Тобто те, що кажуть, ПДшка. Попередньо <laughs> оформити, оформити ПДшку. Вона оформлюється під гроші. А, Як вона рахується? А, ми беремо нашу фактурну вартість, тобто вартість з інвойсу, а, де ми вже по коду П Д З подивилися, які у нас ставки мита. А, ну і П Д В. Здебільшого П Д В майже на все двадцять відсотків. А, ми розраховуємо, а, скільки нам ми повинні, скільки у нас планується мита в грошах, скільки П Д В. Ми це платимо на митницю, під ці гроші оформлюється попередня декларація, і вантаж заїжджає в Україну і доїжджає до митниці призначення. А, важно, що якщо ви маєте право на преференцію, тобто ви завозите товар і виконали всі умови з країною, які Україна уклала договір про безмитну торгівлю, і вам надали підтверджуючі документи, тобто там, якщо це Євросоюз, то це сертифікат Євро один, а, то ви все рівно для фінансової гарантії повинні перерахувати, скільки ви мали б сплатити е, мита.
Мгм.
Тобто і їх сплатити на митницю, ну, перерахувати. Вони будуть не сплачені, вони будуть заблоковані. Вони основні, е, це гарантія. А вже на митниці ви надаєте митнику, ну, митниці надаєте документи, що ви дійсно маєте право на преференцію, і тоді е, ви будете сплачувати, ну, мито буде не, не анульовано, як воно, пораховано, але не сплачено. Ось <laughs> так от правильно.
Окей. Мгм.
Да, тобто е, на П Д треба це рахувати. Коли вже е, наш товар до, е, добрався до митниці призначення, е, знявся з контролю і вже брокер подав документи, е, які вже ж та, тоді будуть спла-, сплата. Ми тут вже будемо рахувати не від фактурної вартості, а від митної вартості. А митна вартість – це е, наша фактурна вартість плюс всі витрати, які в нас були до кордону з Україною. Це здебільшого транспортні витрати, але це ще може бути і е, складські, там, пере, там, перевантаження, роялті, там, інженіринг, там багато варіантів. Ми всі повинні додати до нашої митної вартості, до нашої фактурної вартості, скласти разом і вже від фактур митної вартості рахувати наше мито і П Д В. Там це рахується а, Тобто наша база, тобто митна вартість, ми множимо на ставку мита, отримуємо, скільки ми суму мита. Суму мита ми додаємо до нашої митної вартості, і від, вже від цього ми рахуємо П Д В. Тобто наша база для розрахунку П Д В збільшиться. В інтернеті є калькулятори, ви там прописуєте ваш код, прописуєте, з якої, з якої бази рахувати, і воно вам все порахує.
Клас.
Тобто, да, тобто можна, звісно, в калькуляторі швиденько чи в Excel швидко набити собі формулу.
Мгм.
Це що стосовно платежів. Ну, крім там мита, мита і П Д В, є ще спеціальні е, податки, там такі як акциз, е, там може бути те, що ми вже до цього казали, антидемпінгове мито, е, може ще щось. Е, там по кожному коду треба дивитись більш детально. Ну і та акциз, там це на кожен підакцизний товар є свій, е, своя формула.
Мгм.
Ну, там все, всі підакцизні товари розраховуються по-різному. Табак окремо, автомобіль окремо, там все по-різному.
Добре. Скажи, будь ласка, на що особливо звертати увагу?
А, на документи.
Так.
Вам, коли ви домовляєтесь про поставку, вам ваш постачальник е, повинен прислати драфти, тобто шаблони документів, вони вже готові, але ще не підписані, там, не, не до кінця оформлені. Ви їх повинні уважно передивитися.
Мгм.
Якщо в чомусь не впевнені, звертайтесь до вашого брокера. Тобто в цьому питанні ваш найкращий помічник буде брокер, який, е, якщо щось сам не знає, там знає, де у кого спитати, перевірити, щоб у вас приїхали правильні документи. Е, Із найрозповсюджених проблем це, якщо ми працюємо з Європою, з Європейським Союзом, вони забувають вказувати е, номер контракту та дату контракту. Е, вони не звикли працювати з контрактом, вони про них постійно забувають, тому треба перевіряти, чи внесли їх, там, попросити додати. Це важливо. А, інколи можуть забути внести преференцію. Тобто, при, е, якщо якщо сума інвойсу менше шести тисяч євро, то нам не потрібно надавати на митницю сертифікат Євро один. Ми можемо просто, ну, про, е, наш постачальник може просто написати фразу, що да, підтверджуємо, що товар вироблений в Європейському Союзі. Вони також це можуть забути, тому що внутрі Європи це <laughs> писати не потрібно. А, що дуже важливо, це а, правильно оформлений сертифікат, я, сертифікат походження, а, який надає преференцію.
Мгм.
Якщо ви маєте право на преференцію, обов'язково перевіряйте. У мене ще не було ні разу ситуації, щоб вони щось оформили невірно. Але на всякий випадок, тому що там ви не розраховували платити там шість з половиною відсотків від п'ятдесяти тисяч, <laughs> але вам, якщо буде щось неправильно, ви їх заплатите. І тут вже це немало, в принципі. <laughs> Ну, да.
Ну, звісно ж.
Тобто ретельно перевіряємо всі документи, це от головне. Щось не впевнені, везде перепитуємо, шукаємо, як це, щоб було все правильно. Чим, чим більше ви зробите попередньої роботи, тим проще у вас буде оформлення.
А це звісно.
Чим підготуєтесь краще до, до митного оформлення, тим все буде намного е, швидше та проще. А пам'ятайте, що це загальні технічні рекомендації. Кожна група товарів має свої особливості, тому ретельно готуйтеся для поставок. Ну і найголовніше, працюйте з професіоналами.
Дякую.
Будь ласка.
Дякую, що додивилися. Сподіваюся, що наша лекція була для вас корисна. В описі під цим відео залишу посилання на конспект. До зустрічі!